Всім привіт! Ви на каналі ALLSTARDING. Я хочу показати, як правильно підписати документ через Дію. Тому що мені прислали письмо ай сі о. Це брокер, який мені показує, що мені потрібно підписати у форматі пі ді еф чотири вкладення файли. І зараз ми переходимо спочатку в Приват двадцять чотири. Ми можемо зайти або на головну, або можемо просто вибрати тут сервіси, бізнес, електронний цифровий підпис для фізичних осіб. Ми переходимо. Мої дані вірні, я вибираю дані вірні. Якщо ми виберемо дані невірні, воно просто скасує. А якщо просто поміняйте дані, якщо у вас щось невірно, не співпадає. Дані вірні. Я придумаю код. Беремо далі. Мені на телефон прийшло повідомлення, щоб я мав підтвердити. Я підтверджую на телефоні. Очікую. Все, мені відправили його. Далі ми переходимо підписати документ ДІЯ. Відкриваємо. Беремо підписати документ. Електронний підпис. Ми давайте так відкриємо через завантажити. І мені відправили оцей четвертий. Закачати. Далі ми вводимо той пароль, який ми вводили в Приватбанку, коли ми створювали тільки що. Чекайте, неправильно ввів пароль. Читати. Все. Вибираємо далі. Ні, обрати інший формат. Я тепер завантажу документ, який мені потрібно підписати. Це буде на робочому столі. Так краще. Я тут щоб не шукав. Мені потрібно цей документ підписати. Я його просто сюди перетягую. Ви можете його відкрити звідси. Я вибираю файл пі ді еф, тому що мені потрібно в пі ді еф, щоб він був підписаний. Я вибираю підписати. Файл з підписом. Я скачую. Все, він в мене тут появився. Також ми можемо підписати через акредитований центр Приват двадцять чотири. Ми беремо акредитований центр сертифікатів ключів. Ми беремо підписати документ. Беремо можемо той самий документ. Далі ми переходимо в телефон, ми скануємо ку ар код. Далі ми вводимо цей пароль, який ми створили для Smart ай ді.
Це не пароль для входу, це пароль, який ми створили для Smart ай ді. Тоді я беру завантажити, і в мене сертифікат завантажений. Я можу так само або підписати ще, або я можу так само перевірити підпис. О, зараз мій цей шостий прийшов якраз. Я просто перетягую. Хоп, і все підписано. Все правильно. А якщо я зараз беру перевірити підпис, і в мене цей не підписаний, я перетягую, помилка. Так само бачите, тут є ціна. Фізична, юридична особа, тут без різниці, тут нуль гривень коштує. І все. Всім пока, до зустрічі.